Життя на показ, камери фокус, кожного місяця новий бойфренд. Гучні овації і папараці, в кожній історії свій хеппі-енд. Важко нам, суперзіркам, VIP наші друзі всі, це моє життя, ла-ла-ла-ла-ла, це твоє життя, бери все сповна, кожен новий день, як останній день, і розважаємося.
Привіт усім! Ми група Вушка. Я Мартіні, а це Ліля Кіш, моя подружка. Сьогодні ми справжні бджілки. І ви дивитесь супершоу «Перевірка на вечірку» на телеканалі ЗІК.
Знаєте, чому ми справжні бджілки? Тому що ми одягнулися у чорно-жовті костюми. А чому так? Тому що ми знаходимося на суперграндіозному відкритті дитячого розважального центру «Веселий Вулик». І ми будемо робити перевірку на це відкриття. Чи справді тут класно розважатися? А що відбувається? Зараз ми всі поглянемо. Ходімо!
Коли приходять вихідні, і ми задумуємося над тим, куди нам піти, взяти діток, гарно пообідати, побавитись. Перша думка, яка в них має виникнути, це відвідати Веселий Вулик.
А на відкриття до веселого вулику завітали ось ці чудові зіркові бджілки, дівчатка Кадрики Без. Дівчатка, як враження від цього чудового відкриття?
Нам дуже все сподобалось, тут класно. Багато дітей гарних. Найбільше нам сподобалось на комп'ютерні ігри.
А що тобі найбільше тут сподобалось?
Лабіринт?
Тобі тут подобається?
Так.
Будеш сюди приходити?
Так.
Основна концепція закладу – створення місця, де можна відпочити усією сім'єю, поринути у казку та яскраво провести час. Святкове відкриття вражає дитячою шоу-програмою, великою кількістю атракціонів і ексклюзивним тортом. Дитячий спортивний комплекс, ігрові автомати, майданчик для наймолодших, кафе із ласощами та зона відпочинку. А хто вже встиг відвідати розважальний центр, знає, як можна повернутись назад у дитинство. Як тобі тут?
Дуже класно.
А що тобі саме більше тут сподобалось?
Більше всіх яка гра танки.
Що ти будеш тут робити?
Ой, розважати дітей, приходити на дні народження, веселити їх.
Тобі тут подобається?
Дуже.
Бавились на якомусь атракціоні чи іграшці?
Всіх бавилася, на всіх подобається.
Ти щось доклав своє, крім роботи? Якусь ідею, можливо?
Звісно, тому що у Львові є таке поняття, як вкладати гроші в бізнес. А тут вкладені не гроші в цей бізнес, а вкладена душа, тому що справа торкається дітей. А діти, тобто, це наше все.
Ми приходимо і маємо все в одному місці. Тобто не потрібно кататися по місту на маршрутках, палити бензин на машині. Тобто ми приїжджаємо і є софтплей, це дитяча частина для наймолодших. Тобто там можуть бути дітки там, до 3, до 4 років, їм там буде цікаво, там є інтерактивні ігри. Є лабіринт, там знаходяться дітки до 10 років, тобто їм там цікаво бігати, бавитись, тобто інтерактивно розважатись. Ну і відеозона, вона розрахована і на маленьких. Апарати для маленьких дітей видають квиточки, які можна обміняти на призи в призотеці. Тобто це просто виходить така їхня паперова валюта. Вони приходять і обмінюють їх абсолютно безкоштовно.
Скажи трішки про ціни.
Всі апарати коштують 5 гривень. Є, наприклад, ну, як ізюминка нашого закладу, це термінатор. Тобто, ну, це може навіть більше тати бавляться, і старші дітки, цей апарат коштує 8 гривень, лабіринт 30 гривень з необмеженим відвідуванням. Тобто дитина заходить і вона може там хоч цілий день сидіти.
Тут ще є зона кафе.
Так, в нас є два банкетних зали, які ми закриваємо на будь-який день народження. Діти можуть співати караоке, робити театралізовані якісь вистави. Наш аніматор, він повністю розробляє програму для кожного іменинника з побажаннями, з усіма його забаганками.
Для дітей це взагалі це супер, що відкрили тут, на Володимира Великого, такий вулик.
В той час, коли діти бавляться іграшками там, що роблять батьки? Що вони можуть тут робити?
Батьки можуть відпочивати в основному кафе, також куштуючи усі страви і напої, які ми пропонуємо. Ми дуже старалися і намагалися вибирати найкращих постачальників, щоб в нас була найкраща кава, найкращі напої, найкращі соки, найкраща їжа.
З якого до якого часу працює Веселий Вулик?
Торговий центр Львів, він працює на вихідні до 7 і до 8 в будні дні. Ми ж працюємо з 10 до 10 вечора. У нас є окремий вхід, він знаходиться біля сільпо. І наші відвідувачі спокійно можуть зайти хоч пів десята і вийти також до цього часу в будь-який час.
Ну що ж, ми зробили перевірку у веселому вулику і зрозуміли, що своїх дітей потрібно приводити тільки сюди і навіть самому приходити розважатись.
З вами були ми, група Вушка. Побачимось за декілька хвилин. Не перемикайте.
Ласкаво просимо до веселого вулика!